Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як сформувати свій город. Скільки нам потрібно городу для того, щоб забезпечити свою родину овочами на літній сезон, також зробити заготівочки, тобто консервацію, може щось посушити, може зробити якісь приправи, якісь спеції домашні, щоб використовувати взимку, також зробити смаколики. Чому вирішила зробити таке відео? Тому що буває такі, трапляються коментарі, наприклад, навіщо вам так багато огірочків? Я саджу два кущика і забезпечую свою родину огірочками на все літо і також на зимовий період. Або навпаки, чому так мало у вас якоїсь конкретної культури? Невже вам достатньо для того, щоб забезпечити свою родину на літо і на зимовий період? Ну, я склала собі список таких питань, з яких можна зробити висновки, скільки потрібно вашій родині городини посадити для того, щоб забезпечити свою родину і для того, щоб мати час її обслужити, цю городину, тому що це також дуже важливо. Першим пунктом в мене йде розмір ділянки. А вже ж, якщо в нас, наприклад, дача зараз, вона шість соток, то повністю всю дачу я не можу зайняти городом. Ну, принаймні, я не хочу. Я хочу, щоб в мене була і декоративна зона, було озеро, були квітники, були троянди, був такий невеличкий газончик, але при тому, щоб в мене був город, яким я зможу тішити свою родину влітку і в зимній період, коли зроблю всі заготівочки. До цього ми мешкали в будинку, багато хто з вас знає, там у нас була ділянка п'ятнадцять соток. Але під город було всього чотири сотки, тому що також я хотіла, щоб в нас були великі газони, ми хотіли мати фруктовий сад, ми хотіли мати троянди, багато було троянд, я думаю, багато хто з вас дивився і знає. Багато було квітників, і просто нам не потрібно було так багато городини. Це враховуючи те, що на цих чотирьох сотках росла в мене малина, немало малини, і росла смородина. Смородини тільки було сто кущів. Ну, я також думаю, що багато хто знає, що я ягідкою торгувала і городиною також. Тобто огірочки, помідорчики, якщо були зайві, також продавала. Тут на дачі в нас під городину виділено, ну, я думаю, десь сотки півтори-дві. Все помістилося, я зараз нічим не торгую з фруктів, овочів, а для нашої родини його було достатньо на все літо і на осінь, на зиму, я думаю, ви бачили, багато я зробила консервації, багато фруктів і навіть овочів посушила. Також бувають досить великі ділянки. У нас, наприклад, сусідів, коли ми мешкали в будинку, було тридцять соток. І всі тридцять соток вони займали городиною. В них не було декоративних зон, в них було дуже багато картоплі і інших овочів, тому що з того городу в них харчувалося п'ять сімей, тобто бабуся, дідусь, тато, мама, діти і їх сім'ї.
Ну, це вже я назвала і другий пункт, скільки ми готові відвести під городину місця на своїй ділянці. Тобто, або ми хочемо зайняти всі шість соток дачної ділянки городом, або ми хочемо виростити два огірочки і десять помідорчиків, щоб приїжджати на вихідні влітку і мати просто на свіжий салатик якісь овочі. Також важливе значення має, скільки в родині людей. Наприклад, якщо нас троє, то сотки півтори, які ми маємо на дачі, дуже достатньо, щоб забезпечити свою родину овочами. Тільки зазначу, що на дачі ми не вирощуємо картоплю. Хоча в минулому році, ви бачили, я навіть після того, як прибрали горошок, посадила ще картоплю, і ми молоденьку картоплю останню я викопала вже в листопаді місяці. Тож можна сказати, що навіть картопля в нас помістилася на цих двох сотках. Потім наступне. Потрібно також враховувати, як багато ви споживаєте овочів. Тобто, якщо моя родина любить і влітку багато салатів їсти, і на зиму я роблю, наприклад, з помідорів, ну, ви знаєте, робимо і сік, робимо консервовані помідори, роблю квашені помідори, роблю е, всілякі салати на основі томатного соку, роблю сушені в'ялені томати дуже багато, роблю томатну приправу, то вже ж мені помідорів потрібно багато на моїй городині. Якщо ви споживаєте тільки свіжі помідорчики, а взимку не дуже споживаєте консервацію, то така велика кількість розсади, така велика кількість штук помідорів вам взагалі не потрібна. Так як і огірочки. Ми споживаємо багато влітку і також багато я заготовлюю на зиму. Роблю, знову ж таки, різні салати, роблю огірочки в кетчупі, роблю огірочки квашені під залізною кришечкою. В минулому році ще робили огірочки, як з Макдональдса, для того, щоб використовувати їх в піці. Ну, знову ж таки, як ви споживаєте. І навіть на прикладі своєї сім'ї можу сказати, що також споживається по-різному. Наприклад, роблю консервацію в цьому році, у нас дуже багато йде огірочків. Ну, ось просто хочеться, ми відкриваємо одну баночку за іншою, а помідорчики якось, знаєте, не дуже споживаємо. Вже якщо огірочків не буде, тоді вже переходимо на помідорчики. В наступний рік, навпаки, хочеться взимку їсти помідорчики. Ми їмо одні помідорчики, огірочки залишаються. Тому обов'язково потрібно дивитися, як споживає консервацію, як споживає свіжі овочі влітку ваша родина. Також, коли плануємо город, потрібно враховувати, яких овочів вам потрібно більше, яких потрібно менше. Наприклад, огірочки і помідорчики, а вже ж ми споживаємо їх більше, наприклад, ніж часник, ніж моркву, ніж буряк. Тому і грядочок відведено під помідорчики і огірочки набагато більше. Ну, в мене більше всього на городі відведено грядочок під помідорчики. Я зробила собі ось такий план, намалювала, намагаюсь кожен рік його малювати. Зараз поверну камеру і більш детально вам покажу, що я в цьому році запланувала посадити, скільки чого запланувала посадити, саме виходячи з розрахунку, як споживає моя родина овочі влітку і яку консервацію я роблю на зиму. Також має значення, якою ми хочемо бачити свою ділянку. Ну, наприклад, майже шість соток у нас зараз на дачі, по центру іде стежка, і від цієї центральної стежки одна половина в мене повністю декоративна. Я думаю, ви знаєте, але додам обов'язково фото, там в мене озеро, там в мене невеличкий шматочок зеленої травки, можна сказати, газончик, там в мене квітники, деякі я почала ще тільки робити, але вже, ну, це в мене відведено під декоративну зону. Інший бік від стежки – це в мене городина. Спочатку стояла теплиця, і вже воно так само намалювалося, скажімо так, що теплиця в мене під овочеві, і вже вся ліва сторона в мене пішла також під городину. Тобто в мене, можна сказати, дача розділена на три частини. Будинок і в'їзна зона – це одна частина, і потім за будинком центральна стежка йде одна частина декоративна, інша – це частина городна. І дивлячись по тому, як в минулому році достатньо було мені овочів і на літо, і на зиму, я вважаю, цієї частини достатньо. Більше мені не потрібно десь забирати в декоративної зони або в в'їзної зони для того, щоб виростити все, що я хочу виростити в себе на городі. Якщо ви, наприклад, хочете бачити свою дачу, ну, газончик, кілька штучок туй, наприклад, якісь хвойні, або кілька штучок трояндочок і буквально дві штучки помідорчиків, дві штучки огірочка, то вже ж ви можете навіть посадити ці овочеві в горщики, поставити десь в горщиках, і потім, коли сезон закінчиться, у вас зовсім не буде городини. Але коли ви будете приїжджати на дачу влітку, ви зможете споживати свій свіжий огірочок, помідорчик для салату. Так, в мене на дачі, так як і при, при будинку, було зроблені грядки. В минулому році навесні були грядки просто відділені стежками, застелені на стежках був спанбонд, грядки нічим не були загороджені. Потім з середини літа ми почали поступово загороджувати грядки, тобто робити дерев'яні бортики. В цьому році взимку ми ці грядки доробили майже всі, весь мій город розділений цими стаціонарними дерев'яними грядками. І ось я собі склала списочок, скільки мені потрібно овочів, щоб їх було достатньо мені на літо і щоб потім було достатньо на зиму. Наприклад, написала я, мені потрібні дві грядки зі шпалерами.
Туди буду висаджувати високорослі помідори, тому що в цьому році в мене є тридцять чотири нові сорти. Мені прислала моя підписниця Олена. Ще раз дякую, Олена, за такий подарунок. І я хочу виростити всі ці помідорчики в окремих грядочках і мати дуже цікаві сорти, тому що всі ті помідорчики, всі ці сорти, які вона прислала, це колекційні, вони різнокольорові, різної форми, різної форми куща. Тобто, ну, дуже цікаво. Я відвожу для них дві грядочки. Потім я хочу з них зібрати насіння, але помідорчик все одно піде в мене на томат, на кетчуп, на томатний сік або в якісь салати. Тобто дві грядки в мене йдуть зі шпалерами, і одну грядку я роблю для низькорослих помідорів. Це будуть в мене в основному помідори інкас. Це сливка, в минулому році вам показувала, дуже гарно, рівномірна, однакова сливка. Мені суто для в'ялення, тому що я дуже люблю багато в'ялити помідорів. Ми споживаємо з донькою, особливо в'ялені помідори, дуже активно, тому що дуже смачні получаються, і я відвожу цілу грядку для низькорослих помідорів. При тому ще в мене в теплиці в цьому році буде дві грядки помідорчиків. В минулому році була одна грядка з помідорчиками, одна була з огірочками. В цьому році я хочу обидві грядки посадити з помідорчиками в теплиці і тільки два кущики огірочків посаджу для раннього врожаю. Тобто, взагалі, в мене виходить п'ять грядок помідорчиків. Так, насправді дуже багато здається, але ми так багато і споживаємо, тому що коли ми в будинку мешкали, там в мене було чотири грядки з помідорчиками і одна грядка була в теплиці, при тому, що грядки були довжиною дев'ять метрів. На дачі в мене грядки довжиною шість метрів і шириною вісімдесят сантиметрів. Взагалі на моєму городі виходить десь сто тридцять — сто сорок штук помідорчиків. Так, насправді ми так багато вживаємо помідорчиків. Далі, огірочки. В минулому році в мене були огірочки, одна грядка зі шпалерою була на вулиці, і одна грядка була в теплиці, один бік також займали огірочки. В минулому році, так як нічого не продаю, мені цих огірочків було дуже забагато, тому що законсервувала багато, споживали багато, роздавала всім сусідам по відру, роздала навколо три. Сусідки від мене отримали в минулому році по відру огірочків в подарунок, скажімо так. Тому я вирішила в цьому році теплиці не займати грядку огірочками і посаджу тільки у відкритому ґрунті. Для відкритого ґрунту, як і для теплиці, в цьому році обрала гібриди огірочків, тому я сподіваюся, що вони і в цьому році мене не підведуть, так як гібриди найбільш стійкі до несприятливих погодних умов, краще себе почувають, ніж комахозапильні сортові огірочки.
Далі перець і баклажани. Ну, перцю і баклажанів мені дуже достатньо по одній грядочці. Одну грядку перцю, одну грядку баклажанів. Також нагадую, так само у мене було і при будинку. Була одна грядка перцю, одна грядка баклажанів, при тому, що там грядки були дев'ятиметрові. Але по минулому році, судячи, мені достатньо і по одній грядочці шестиметрової. Ще хочу сказати, що розказую вам так детально для того, щоб ви, якщо ви новачок, ну а вже ж, якщо у вас вже є город кілька років, навіть багато років, ви вже вивели свою схему посадки і ви знаєте, скільки вам чого потрібно. Але на моєму каналі є і багато новачків, які тільки починають займатися і розсадою, і городиною, і вони ще, ну, тільки вивчають, скільки потрібно чого посадити, як за цим доглядати, достатньо в них буде сили, часу. Тому я так детально хочу вам розказати, тому що мене зараз також можна назвати новачком, бо дача з минулого року в нас тільки, на при будинку ми мешкали дванадцять років, там я вже все робила, ну, заплющеними очима. На дачі в минулому році в мене був такий рік експериментальний. І ось з минулого року я вже вивела, скільки мені чого потрібно на цей рік, я вже впевнено саджаю, впевнено розраховую, скільки чого я буду мати. Далі, наприклад, цибуля. Цибульку я буду саджати з розсади. І є невеличкий шматочок цибульки, я саджала під зиму, то буде цибулька на зелень, тобто ми її приберемо, діляночка там звільниться і щось інше я туди посаджу. З розсади хочу цибульку посадити цілу грядку, тому що, ну, цибульки завжди споживається багато. Влітку, так, свіжою ми її не дуже їмо, але дуже багато йде на консервацію. Також роблю різні салати. Роблю е, заправку для борщу, туди йде цибуля, додаю цибулю в консервовані огірочки. Ну, тобто цибулі потрібно багато і також на осінь, і на зиму. Ми її також багато споживаємо. Потім в нас йде буряк і морква. Е, один час ще при будинку саджала одну грядку дев'ятиметрову моркви, одну грядку бурячка. З часом я зрозуміла, що це дуже багато. Потім не знаєш, де його зберігати. Потім е, залишається, починаєш комусь роздавати і все одно ще і навесні викидала. Якщо не знаходила кому віддати, щоб е, можна було згодувати птиці або ще якимось тваринкам, то просто викидала. І з часом в мене стала дев'ятиметрова грядка, половина бурячка, половина моркви. В минулому році в мене вийшло не дуже гарно, тому що я також посадила половину бурячка грядочки, половину моркви шестиметрової. Але морква чомусь погано зійшла, можна сказати, навіть зовсім не зійшла, і була порожня в мене грядка. Але бурячок при тому зійшов дуже гарно.
І я зрозуміла, що пів грядки бурячка – це дуже достатньо нам і на заготівочку заправки для борщу, і також на зимове споживання. До того ж, враховуючи, що ми мешкаємо в квартирі, ну, получилося його досить багато, зберігати його ні погріба, ні підвала в квартирі немає. І ми частково відвозимо до батьків, і коли нам потрібно, забираємо на балкон. Також це не дуже зручно. Тому я одну тільки грядочку відвожу, навпіл її розділю, половину буде в мене моркви, половину буде бурячку. Далі, горошок. Горошок, чому також на ньому зупиняюсь, тому що дуже любить у мене молоденький зелений горошок донька. Коли його багато було при будинку, я консервувала. Консервувала досить багато, і по дванадцять, по п'ятнадцять півлітрових баночок. Дуже гарна консервація, до речі, дуже гарна заготовка, дуже смачний, смачніше, мені здається, ніж в магазинах, тому що ми і для олів'є його використовували, і просто навіть з огірочком консервованим взимку порізали цибульку свіженьку, олійку, і дуже смачний получається салат. Я буду використовувати в цьому році одну грядку, хочу посіяти горошок по центру грядки, поставити опори і натягнути, щоб він йшов вертикально. Ну, а вже ж при будинку, коли так багато землі, так багато городини, то я просто виділяла великий шмат під нього, і він лягав, куди він хотів, тому його було багато. Зараз я хочу зробити його на опорі. Поставлю колишки, натягну між ними або сітку, або просто в кілька рядів натягну якусь мотузочку, і він у мене буде на цій опорі. А по краям цієї грядки я хочу посадити капусту. Капусту вже багато років не саджала, тому що було багато слимаків, вони її просто з'їдали і не получалося в мене її виростити. Тільки витрачала час, витрачала гроші на насіння, але результатів не отримувала. Тут на дачі для мене все нове, тому що хочу спробувати в цьому році виростити капусту. Буде в мене буквально кілька штук цвітної капусти, показувала вам, яку буду сіяти, коли робила огляд насіння, відео є на каналі. І також кілька штук в мене буде пізньої капусти, ну, може там на квашення, якщо вийде. Чому скомпонувала горошок і капусту? Тому що горошок ми прибираємо десь середина липня, це максимально, а то і раніше. І потім, виходить, в мене вся грядка вільна. А так до того часу вже почне розростатися капусточка, потім я горошок приберу, капусточка між собою зімкнеться, якщо вона гарно зійде і буде гарно наростати, і буде вона так в мене продовжувати рости до осені, до збору.
Далі кабачки. В цьому році в мене трішечки не вистачило місця на кабачки, тому що захотілося мені посіяти в цьому році баштан. Ось також нова культура для мене. При будинку я не сіяла ні кавуни, ні диньки. Тут захотілося мені спробувати. В мене є такий великий шматок землі біля малини. Там в мене в минулому році спочатку був посіяний горошок, потім була посаджена картопля, і там більш широка грядка. І в цьому році в мене є такий шматок плівки, яка вже йде з отворами, подарували мені на Новий рік. Я хочу на цій ділянці її розкласти і на цій плівці вирощувати кавуни і диньки, тобто баштан. І ось зараз ближче поверну камеру і покажу, як я розпланувала свій город на цей рік. І ось таку схему городу свого я намалювала. Це в мене центральна стежка, ось вона йде. Туди пішла декоративна зона, як я вам розказувала, сюди вліво пішла зона городу. Тут в мене стоїть теплиця. І починаючи від теплиці, ось я розмалювала грядочки, підписала, що буду саджати в цьому році. Те, що закреслила, це в мене виходить стежки. Нагадую, стежка в мене завширшки сорок-п'ятдесят сантиметрів, грядка завширшки вісімдесят сантиметрів, довжина шість метрів. Перша грядочка, а вже ж я буду додавати вам фото, щоб ви орієнтувалися, як виглядає мій город з минулого року. Спочатку писала ту культуру, яка в мене росла в минулому році, потім ту, яку я запланувала в цьому році. Ну, повністю сівообіг я не роблю, тому що, по-перше, дача дуже довго, багато років, років п'ять-шість відпочивала повністю. Ґрунт там гарний, не виснажений ніякими культурами. Тому я такий принциповий сівообіг не робила, просто по можливості намагалася замінити культури. Наприклад, в минулому році в мене тут росли на першій грядочці баклажани. В цьому році я висаджую сюди цибулю з розсади. Як підготовлювати буду грядочки? Там, де були баклажани, я її в минулому році не перекопувала, просто вкривала компостом. Тому в цьому році обов'язково потрібно перекопати під цибулю. Цибуля дуже любить пухкий ґрунт для того, щоб вона гарно наростала, мала гарний розмір. Особливо це стосується цибулі Exhibition. Вона в мене також в списку є в цьому році, я її буду вирощувати. Тому я перекопаю грядочку, додам поживні речовини, але я думаю, що все це я вам буду показувати вже влітку на дачі. Наступна грядочка в мене був перець. Сюди я сію моркву і буряк. Також грядочку гарно буду перекопувати обов'язково. Третя грядка. В мене були огірочки, огірочки залишаються, тому що, по-перше, там стоїть в мене шпалера. Шпалеру мені не хочеться нікуди прибирати. За один рік грядочка і ґрунт ще не втомився саме від огіркової культури.
І також ще планували саме цю грядку зі шпалерою, щоб гарно були прикриті сусіди, які збоку. Ну, я думаю, всім хочеться якогось затишку, а так як дачі невеликі розміри, то якось ми намагаємось закритися від сусідів. Так, четверта грядочка в мене була цибуля, цибуля з тиканки в минулому році. По плану в мене там баклажани, тому що це в мене вже буде дуже поживна грядка. Я в минулому році показувала, коли прибрала цибулю, почала робити поживну грядку, тобто прикопувала залишки від консервації, якісь обрізки з овочів, якісь залишки з фруктів, прикопувала всю грядочку, вона вже дуже гарно просіла, ми були на дачі, я бачила. Також прикрила зверху, замульчувала її тирсою, і це буде супер поживна грядка для баклажанів. Так само і наступна грядка. На мин-, в минулий рік в мене там були помідорчики високорослі, там в мене стоїть шпалера, але ми її приберемо, поставимо на іншу грядочку, там, де в мене буде високорослі помідорчики. На цій грядці замість помідорчиків буде перець. Далі в мене на наступній грядці був базилік, я е, також додаю фото, були дуже великі зарості і буквально кілька штучок було в мене там залишків баклажанів посаджено. В минулому році восени я туди посадила озимий часник, показувала, посіяла трішечки невеличкий шматочок цієї грядки моркви на ранню, якщо вона зійде, я її приберу. І також ось цю цибулю, яку я казала, що посадила на зелень, тобто я її приберу навесні, на початку літа, і в мене тут діляночка звільниться. Що сюди посадити замість моркви і цибулі, ну потім подивлюся, що мені ще захочеться посадити. Далі в мене йде дві грядки з високорослими помідорами, ті колекційні, які в цьому році в мене нові. В минулому році в мене були помідори, нічого страшного, також вважаю, що за один рік грядочка ніяк від помідорчиків не втомилася. І на другій були кабачки. Замість цих культур в мене будуть помідорчики на шпалері. Потім в мене ще одна грядочка, вона така не зовсім повна, тому що в мене, в нас тут залишився пеньок від яблуні, ми зрізали. Тут перед пеньком донька в минулому році посадила жасмін, захотілося їй. Тобто грядочка не дуже довга. Саме сюди я хочу посадити горошок і капусту, тому що небагато їх буде. Капусти і також горошку буде достатньо. В минулому році там були низькорослі помідорчики. Далі в мене йде стежка, і тут велика така грядка. Чоловік зробив їй бортики восени. Посередині цієї грядки шпалера з ожиною. На одній половині грядки в минулому році в мене були міні-диньки, коли я їх прибрала, я зробила нову грядочку полуниці. Також відео є, показувала вам. Грядка також не повністю доходить до кінця, тобто вона не шестиметрова. Тут у нас також стоїть дерево, це великий абрикос. І ось тут з цього боку, ближче до паркану, є в нас туалет, і ми тут залишали такий величенький шматочок, щоб поставити сарай, але в цьому році, швидше за все, в чоловіка не вийде, і тому він мені дозволив взяти цю ділянку під кабачки. Вона не скопана в минулому році, ніяк її не обробляли, тому що думали, тут буде будівля. Але я навесні скопаю її і зроблю теплу грядку, щоб посадити ранні кабачки з розсади. Як буду робити, обов'язково вам покажу. Ну і з минулого року також є відео, як я роблю поживну теплу грядку для кабачків, для того, щоб збирати досить ранній врожай. Далі за ожиною також невеличкий такий шматочок. В минулому році в мене тут ріс гіркий перець. Сюди я запланувала посадити селеру кореневу. Тут шматочок скопаний, він був непогано підживлений, тому що я підживлювала гіркий перець, і буде в мене тут селера коренева. Далі тут в мене йде ще грядочка полуниці, я її не відмітила, ну, то нічого страшного. Так, далі в мене на грядочці ріс буряк. Половина грядки була повністю порожня, тому що не зійшла морквочка. Сюди я висаджую низькі помідори в цьому році. На всю грядочку буде в мене помідорчики інкас рости для в'ялення. І далі великий шматок, саме відведений під баштан. Там немає бортиків у цього шматочка. У цих грядочках, які йдуть далі за ожиною, немає бортиків, тому баштан буде досить вільно собі лягати, куди йому захочеться. Далі за баштаном у мене йде в одну строчечку висаджена малинка, якщо йому потрібно десь під малинкою буде зайти, тому що там є ще відстань до кінця діляночки, то я думаю, баштану буде досить вільно тут знаходитись і наростати. Сподіваюсь, що в мене вийде, тому що для мене кавунчики і диньки – це нові культури. Ну, ось таким чином розпланувала я свій город, і також ви бачите, що, наприклад, цибульки з розсади ціла грядка, наприклад, моркви і бурячка половинка, як я вам і казала. Натомість помідорчиків раз, два, три, і ще в теплиці дві грядочки, п'ять грядочок взагалі. Так, ну як планувала свою теплицю, це, мабуть, я розкажу у наступному відео, бо і так відео вийшло досить довге. Розкажу також, як я вираховую, скільки яких помідорчиків я хочу мати в теплиці. Ось таке планування городу в мене виходить. Завжди складаю такий план собі кожен рік для того, щоб і бачити, що в мене було посіяно на тій або іншій грядці в попередні роки, і що куди посаджу я в цьому році. Тоді дуже зручно, коли почався посадковий сезон, завжди мало часу і потрібно все швидко висадити. Такий список, такий план відкрила і бачиш, що куди саджати, і тоді набагато легше. Сподіваюсь, моє відео було вам цікаве, може комусь навіть корисне, буду дуже цьому рада. Пишіть про це в коментарях. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.